Зараз найближчі декілька годин чекає робота над своїми помилками. Зараз це знову ж таки мікроборотьба з самим собою. Ось, а потім, напевно, нас чекає суперове фізо з паном Давідом, після чого ми гарно закінчимо день. А завтра все по кругу, як каже інструктор Ніко, це ніколи не кончиться.
В военной службе очень большое внимание надо тоже, тоже обращать на физическую подготовку. Это профессия, где э, из-за неподготовленности по физическому направлению ты можешь потерять самое ценное – это жизнь.
В роті у нас завжди було фізо, завжди ми його проводили. Ось, ми завжди розуміли, що ну, потрібно тримати певну планку. На Атеці, пройшовши перший фізичний тест, я, напевно, був засмучений, але для мене цей смуток став дуже мотиваційним таким. Ось, е, буквально на друге фізо показники набагато виросли, і це все слугувало такою мотивацією, що щоб навчити людину, спочатку потрібно показати, ось, що вона вміє до,
Давай, давай, давай! Давай, поднимайся, поднимайся, поднимайся.
ось, і що вона буде вміти після. Ось, нам показали, що ми були до, а тепер нам вже показали, чого ми можемо досягнути, пройшовши лише місяць таких навчань.
Были категории людей, которые не были так подготовлены. Кто-то был подготовлен, кто-то нет. Пришлось всех привести в форму. Они могут исполнить им поставленные задачи. В любое время, в любом состоянии, в любом рельефе, в любых погодных условиях они должны быть готовы физически.
Да, кожне заняття з Давідом насправді для мене це, ну, великий урок. Не, не тільки фізичний, а взагалі е, урок е, роботи в колективі. Коли організм фізично, ну, більш-менш виснажений, напружений, люди показують своє я. Ось, коли люди перевтомлені, вони дійсно показують все, що в них є всередині. Ти розумієш, що потрібно завжди, ну, співпрацювати і е, ну, завжди знаходити вихід. Кожне фізо – це, ну, круте випробовування, е, це велика мотивація. Ти розумієш, що твій організм здатний набагато більше, і цьому немає межі.
Сейчас твою команду поддержал! Последние десять метров!
Спочатку я почав свою азовську історію з Києва і з АТЕКу. Пішов я, коли виповнилось мені вісімнадцять років. Відразу практично після дня народження, декілька тижнів. Я почав вчитись тренувати людей, сам вчився. Ось і в певний період ми вже поїхали на схід. Щоб щось нам досягнути, варто щось віддати. Ці курси. Це велика можливість. Можливість, е, в першу чергу, не, не для тебе, а можливість, в першу чергу, для полку. Е, можливість розвитку, можливість здобути нові знання, які в подальшому реалізувати можна було би і можна буде. Все це все ж таки курс, тренування. Всі ми маємо навчитись багато чого і нам дають таку можливість. Тобто здаватись я не збираюсь. Просто в певний момент деякі втрачають цю мотивацію, а знайти цю мотивацію допомагають побратими, які стоять навпроти тебе. Ти на них дивишся, бачиш, що вони роблять, ти думаєш, я також можу. Ось. Але коли вже ти не бачиш мотивацію в своїх побратимах, що вже всі вже не можуть, ти дивишся на інструктора, і він це робить. Ти думаєш, якщо він може, то я зможу. Вся важкість не в нашому тілі, а в нашій голові. Ось, коли ти там ставиш інші стандарти, інші планки, то відповідний результат буде набагато інший.
Вы должны за три часа вернуться обратно. Три часа, двенадцать миль.
Готовы?
Цей психологічний такий тиск є дуже велика і крута мотивація, коли ти його розумієш. Наприклад, на марш-кидку в мене порвався рюкзак, нам потрібно було тримати певну вагу. Для того, щоб набрати вагу, я ще набрав велику п'ятилітрову бутилку води, і вона випала, рюкзак порвався. І мені потрібно було її нести в руках, а до мене підбіжав інструктор Давід і каже: та вилій ти його, ну та вилій. І ти розумієш, що в чомусь подвох, не можна її вилити. Ось, і ти береш це і біжиш. Ну, ти, ти шукаєш в кожному слові інструктора якийсь, якийсь сенс, ну, щоб не просто він це так каже. Є якийсь підтекст, є якийсь е- прихований зміст.
Давай вокруг меня. Давай, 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 давай. Сейчас двадцать пять, молодец, иди. Рюкзак подтяни.
Ленивый! Давай быстрее! Лаки, что отстал от Барса? Лаки, а может на борт сразу, а? Чё, здесь место есть, всем хватит. У нас тут тепло. Чё мучаете себя? Оставались бы себя дома. Пили бы горячий кофе. Халатики были сейчас бы у телевизора. Лаки!
Я.
Ну что ты здесь делаешь? Время тратишь. А? Кому что доказываешь? Кому это надо, Лаки, а?
І оце це все, це є цей курс, це є ця наука, ось це потрібно помічати. Ось це потрібно помічати і вподалі впроваджувати вже на місцях.
Барс, ты вроде обещание сдержал? Конечно. Почти, почти.
Первый?
Поляк! Что после шести? Это поляк.
У них был груз, у них было ограничение по времени, у них было ограничение по пересекаемому, ну, по местности, надо было передвигаться по трассе, передвигаться по непересеченной, так скажем, местности. Был э, нажим на них и психологический, потому что уже темнело, было очень много комаров, воды у них мало было. Был момент, когда в конце уже, когда холодно, темно, комары кусают, истощенные. Но никто не сломался. Одним из курсантов был уже на истощении, на своем максимуме. Он э, все равно не остановился. Он дошел до финишной точки, но он сделал это. Он все равно дошел. Он от своего, от своей цели не отказался. Так и остальные курсанты, у них в жизни есть своя цель, и к этой цели они идут. Они просто таранят.
Е, Взагалі сенс школи – це не та інформація, яку нам просто викладають, не та інформація, яку варто завчити, а саме наука є в цих дрібницях, цих дрібницях, які ти помічаєш, е, ну, на безсвідомому рівні. Саме дрібниці творять ось цю взагалі суть цієї школи. Ти е, спостерігаєш за інструкторами, ти спостерігаєш за їхніми діями, за їхніми діями по відношенню до курсантів, і ти е, сам ловиш ці моменти, ці дрібниці, які в подальшому ти проводиш аналогії, і як наслідок ти вчишся цьому.
Еще!
Давай.
До конца!
двадцать один, давай. Давай, давай, давай.
Это твой максимум? Почему не делаешь максимум? двадцать один. Еще раз. Еще раз.